Діти, привіт! Ми знову з Мар'янка і я разом з вами. Сьогодні ми з Мар'яночкою прийшли в осінній ліс, де багато тут лісових тваринок, так, які готуються до зими. Мар'янці треба їх порахувати і відмітити ту клітиночку, яка підходить. Ось таке завдання. Бачите, я таке вам скидувала в групі, тато, може, мама, тато вам роздрукували. Так, а тепер ми з Мар'янкою. Так, Мар'яночка, рахуй. Кого нам треба порахувати?
Лисичку.
Лисичку, давай, лисичок, давай.
Раз.
Одна лисичка, дві лисички,
Одна, три лисички, чотири лисички, п'ять лисичок, шість лисичок,
сім лисичок. Так, дивись, лисичка, навпроти лисички знаходиш цифру 7 і розмальовуєш цей квадрат. Бери якийсь кольоровий. І фломастер бери і розмальовуй. Так.
Це всі?
Ні, напроти лисички цифра 7, цю клітиночку. Так, давай. Зараз я відключуся. Це у нас перша частина завдання. Далі, коли ми виконаємо це все, у нас буде друга частина завдання.